Збірна України з футболу понесе важку втрату на найближчих матчах відбору на Євро. Гравець «Динамо Київ» відзначився дебютним голом в оренді за кордоном. Черговий талановитий українець дебютував за європейський топ-клуб у Лізі чемпіонів. Гучний скандал та зашквар перед матчем Ліги конференцій «Зоря - Гент», а також за який кризовий іноземний клуб виявив бажання зіграти талант «Динамо Київ». Та цікава історія від гравця Арсенала про те, як він вмовляв Олександра Зінченка перейти із Сіті до канонірів. Про ці та інші найцікавіші новини світ футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Стало відомо ім'я зіркового футболіста, який був одним із ініціаторів трансферу Олександра Зінченка в Арсенал. Цікаву історію про свій вклад в складний процес розповів нападник канонірів Габріель Жезус. Трансфер Зінченка в Арсенал. Якщо я переконав його перейти, значить, він мені повинен щось подарувати, так? Жартую, я був у Манчестері разом з родиною і наступного дня мав поїхати до Лондона на машині. Еду написав мені, що вони їдуть до Зіни додому, тому я можу до них приєднатися, якщо хочу. Я сказав добре. Алекс був здивований, побачивши мене біля дверей. Я просто сказав: «Зіна, ти маєш приймати рішення, як і я». Він відповів: «Не знаю, треба спочатку поговорити з дружиною». Але в підсумку він погодився. Гадаю, якщо ви запитаєте його про це, то він відповість, що ухвалив правильне рішення. Я щасливий, якщо трохи допоміг йому в цьому, тому що він мені подобається як гравець і як людина. Взагалі-то я ставлюсь до нього як до брата і дуже радий, що він прийшов, поділився Жезус на предматчевій прес-конференції. Луганська «Зоря» зіграла в нічию з Гентом і здобула не тільки перші свої очки у лізі конференції, а й принесла трохи залікових балів Україні в таблиці коефіцієнтів, де останнім часом у нас велетенські проблеми. Адже не дивлячись навіть на це, ми все одно опустилися вже аж на 18-ту сходинку. Розпочалася ця зустріч з неприємної історії. Напередодні поєдинку бельгійці публікували традиційний для усіх клубів матеріал представлення суперника. Щоправда, у випадку із «Зорею» Гент відверто дав у штангу. Там був наступний текст. Близько половини мешканців міста Луганська етнічні росіяни. Для більш ніж 80% населення російська мова там є рідною, і місто і клуб дуже російсько орієнтовані. Це було навіть видно з того, що в клубі дуже довго використовувалась російська назва «Зоря», а не українська «Зоря». Тільки нещодавно це було виправлено, йшлося в матеріалі від клубу. Згодом у Генті, схоже, зрозуміли свою помилку, яку цілком може почати просувати російська пропаганда. Принаймні скандальні твердження вже прибрали з сайту бельгійців. Залишилася лише згадка, що матч Ліги конференції «Зоря - Гент» через війну в Україні пройде в польському Любліні, який за 1400 кілометрів від Луганська, котрий зараз є частиною окупованої – анексованої Росією території на сході України. У місті було розбомблено багато будівель і загинуло кілька тисяч людей.
Окремо відзначу гру Богдана Михайличенка за «Динамо Загреб», який вийшов всього на останні 10 хвилин, але встиг виконати за цей час одразу два асисти. Його клуб розгромив Астану з рахунком 5-1. Коротко згадаю про наших потенційних зірок найближчого майбутнього. Порту наступного дня після перемоги над Шахтарем оголосив про підписання нового контракту з 14-річним Артемом Гапоненко, який перебуває в системі драконів вже другий рік. У складі команди Ю-15 він вже забив один гол в двох матчах цьогорічного чемпіонату. Футболіст грає на позиції нападника, а його кумиром є Ерлінг Холланд. А ось в Борусії підростає конкурент центрального ланку збірної Данило Кривсун, який дебютував за шмелів в юнацькому розіграші Ліги чемпіонів. Поки що 18-річному таланту дали лише 11 хвилин у матчі з ПСЖ. Грає він за команду Ю-19. Кривсун є вихованцем донецького «Шахтаря». Збірна України залишиться без значної підтримки на наступні два матчі відбору на Євро. УЄФА закінчила розгляд справи про расистську поведінку наших вболівальників. Вердикт – 38 тисяч євро штрафу для УАФ та закриття частин трибун на наступний домашній матч України і заборона взагалі продажу квитків українцям на наступний гостьовий матч відбору. Вдома ми будемо грати проти Македонії, а на виїзді з Мальтою. Матчі відбудуться 14 та 17 жовтня. Захисник «Динамо Київ» Костянтин Вівчаренко назвав чемпіонат, в якому б хотів продовжити кар'єру в майбутньому, і назвав іноземний клуб, за який вболіває з дитинства. Для мене топ-чемпіонат – це Англія. В майбутньому там хотів би пограти. Там, де наші хлопці виступають, Забарний, Миколенко та Зінченко. Кожну гру за їхньою участю дивлюся, хоча вболіваю за Манчестер Юнайтед. Не знаю, чи правдиві були чутки про інтерес з боку Порти та Бернлі, але якщо я тут, то відповідно нічого серйозного там не було. Зараз потрібно оговтатись від травм і довести, що я гідний грати в основі «Динамо», заявив 21-річний Вівчаренко в інтерв'ю «Спорт-Експрес». Свій перший гол на батьківщині поклав Гіо Циташвілі, котрий грає в оренді за «Динамо Батумі». У нинішньому сезоні він відіграв 8 поєдинків, забив один гол та віддав один асист.
აქ სახიფათო იერიშს მივადევნოთ თვალყური, ძალიან კარგი შეტევა ბათუმელთა იერიში, დარტყმა და ანგარიში ძალიან სწრაფად. შეხვედრის მეორე წუთზე გაიხსნა და გატანილი გოლის ავტორი გახლავთ.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.